Відремонтована будівля та оновлені приміщення. Такий вигляд нині має сервісне відділення Пенсійного фонду України в місті Тростянець. Відтепер воно розташоване на першому поверсі з окремим інклюзивним входом. Саме його апробує тростянчанин Юрій Коломієць. Раніше, за словами чоловіка, через те, що він пересувається в інвалідному візку, майже всі питання із працівниками центру вони вирішували на дворі, а не в приміщенні.
Раніше обычно спеціаліста звали, щоб вийшов, а зараз, звісно, удобно, все підніматися, все удобно, все зроблено дуже кваліфіковано. Що ще можна сказати? Дуже хорошо.
До повномасштабного вторгнення росіян відділення пенсійного фонду розміщувалося на другому поверсі. Сама будівля не ремонтувалася кілька десятків років.
Це приміщення було не пенсійного фонду, і воно зараз ну, воно було в такому жахливому стані, років, мабуть, не знаю скільки десятків, тут взагалі ремонту ніякого не було. Тут були архівні приміщення, другі установи працювали.
Лишили по собі руйнування та безлад і російські військові, які під час окупації Тростянця займали це приміщення.
Простріляні стіни, вибиті вікна, поміноване приміщення. Зрозуміло, це не те, з чим мав би залишатися Тростянецький пенсійний фонд. Зразу за мінерами перші дати після визволення до приміщення пішли наші фахівці вже, як то кажуть, з тряпками і відрами для того, щоб прибрати цей весь бруд.
Нині сервісний центр оформлений у корпоративних кольорах установи, а всі працівники одягнені в уніформу. Таких тут дванадцятеро. Відвідувачам доступні понад шістдесят різновидів послуг. Ще мають додатися одержувачі субсидій та пільг.
Ми можемо надавати всі послуги, які дає взагалі Пенсійний фонд України. Люди відчуватимуть, мешканці міста відчуватимуть себе комфортно і отримуватимуть всі послуги. До сорока осіб щоденно ми приймаємо, надаємо різні послуги. Це призначення, це перерахунки, це попередній аналіз і визначення права взагалі людей на пенсію, це різні довідки, це інформування і консультування по, по користуванню електронними послугами.
Протягом дев'яти місяців цього року сервісний центр у Тростянці відвідали дванадцять тисяч громадян.
Сьогодні ми відкрили приміщення, яке буде працювати для людей на першому поверсі, відповідає стандартам доступності архітектурної, інформаційної, за сучасним словом сьогоднішніх вимог клієнтів, які відвідують наші установи. А це і люди похилого віку, це особи з інвалідністю, це молоді люди з дітками. Ви бачите, дитячий куточок тут облаштований, тому що люди праця – це
За словами Тетяни Зленко, ремонтують приміщення пенсійного фонду на Сумщині третій рік. Нині мають відділення з дотриманням стандартів та у корпоративних кольорах установи у Сумах, Недригайлові, Білопіллі та Шостці. У планах на наступний рік відділення в Охтирці. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.